Привіт-привіт, шановні друзі, колеги, бухгалтери! Я рада вас вітати на моєму YouTube-каналі. І цей випуск теми дня ми присвятимо змінам в об'єднаній зарплатній звітності з ЄСВ, ПДФО та військового збору. І як заповнити звітність за перший квартал 2024 року, далі розглянемо в цьому випуску. А розпочну з того, що наказом Мінфін від 26 грудня 2023 року за номером 720 було внесено зміни до порядку заповнення та подання об'єднаного звіту з ЄСВ, ПДФО та військового збору. І по суті цих змін, що були надруковані, набули чинності з 16 лютого 2024 року, ми оновлений порядок заповнення і подання будемо здійснювати тільки починаючи з звітності за другий квартал 2024 року. Отже, за перший квартал 2024 року ми складаємо зарплатну звітність за тим самим звичним для нас порядком, який діяв і для складання четвертого кварталу 2023 року. Ну, а що саме змінилося? Давайте я прокоментую, щоб ви особливо не переймалися з приводу складання звітності за другий квартал. Адже, по суті, зміни більшість роботодавців в Україні не зачепили. Додаток Д1 по ЄСВ доповнено окремим новим кодом для працівників Бюро економічної безпеки. Для них додано ознаку коду 81, тобто для звичайних роботодавців нічого не змінилось в ознаках при заповненні звітності по ЄСВ додаток Д1. Ну, а що стосується додатку 4ДФ, то до розділу «Довідник ознак доходів фізичних осіб» було додано нові ознаки доходів, які так само для заповнення і відображення цих доходів для звичайних роботодавців не зазнали змін. Багато, насправді, коригувань по ознакам доходу відбулося. Якщо переглядати сам наказ, то можна побачити, що дуже багато ознак доходів втратили чинність або з 1 січня 2024 року, відповідно, деякі з них набули чинності з 1 січня 2024 року. Нові ознаки, які було додано, це ознаки, які стосуються там компенсації за пошкоджене, знищене об'єкт нерухомого майна, по якому вже відкрито заявки на подання заявок на отримання коштів, допомогу по частковому безробіттю та інші ознаки, які безпосередньо ключових таких дій, які би ми використовували при заповненні звітності, у звичайних роботодавців не мають. Тому перейматися щодо змін, які відбулися у зарплатній звітності для другого кварталу, не потрібно. Так? А що стосується першого кварталу, то далі з вами проговоримо. Колеги, у нас сьогодні дуже важливе відео, і щоб не пропускати наступні гарячі відео, просто зараз раджу підписатись на мій блог, блог Тетяни Мойсеєнко, щоб надалі не Нові свіжі відео. Також зверніть увагу, в описі під відео є посилання на мій Telegram-канал, на якому я безпосередньо з вами спілкуюсь. Щосереди у нас з вами рубрика запитань-відповідей і багато інших цікавостей. Приєднуйтесь, долучайтесь, я вас чекаю. Ну а ми продовжимо наш випуск і розглянемо тепер, як заповнити нашу зарплатну звітність за перший квартал 2024 року. Перше, що я із практики вже бачу, це увага резидентів Дія Сіті. Якщо ваше підприємство є резидент Дія Сіті, то зверніть увагу, за звітністю ще з третього кварталу 2023 року з'явився на головній податковій декларації, в головній заголовній частині, окремий рядочок з позначкою резидент Дія Сіті. Оскільки я так само працюю, здійснюю діяльність з компаніями, які є резидентами Дія Сіті, можу сказати, що головні бухгалтери таких компаній пропустили цей реквізит за звітністю третього кварталу. Тому, коли я перевіряла її перед звітністю за четвертий квартал, то відповідно звернула увагу всіх таких головних бухгалтерів на позначку. Будь ласка, перевіряйте цю позначку за результатами першого кварталу 2024 року, якщо ви є резидент Дія Сіті. Проставляйте її. Якщо так, ви спіймали себе на кейсі, що попередня звітність 4-3 кварталу не мала такої позначки, а ви є резидент Дія Сіті, то в даному випадку виправляти її вже не потрібно, воно залишається вже поданою по цьому факту. Далі, для всіх інших підприємств, вже без прив'язки до резидентів, заповнення ознак доходів для додатку Д1 і додатку 4ДФ далі розглянемо. Нагадаю, додаточок Д1 у нас це звітність з ЄСВ, яка відображає персоніфікацію окремо нарахованих доходів, і ознака 0,1 для ставки 22% використовується, якщо ми нараховуємо зарплату працівникам за основним місцем, сумісництвом. Якщо у вас є мобілізовані працівники, яким ви виплачуєте матеріальну допомогу, якийсь середній заробіток за ініціативою компанії, просто виплату в розмірі окладу, все це розглядається як виплата з ознакою 0,1. Практика, знову ж таки, показує, я це бачу, знову ж таки, в своїй роботі, що дуже багато бухгалтерів використовує ознаку 47. Хтось мені навіть робив запит в Telegram-каналі у нас щосереди запитання-відповіді, хтось мене питав про ознаку 78. Колеги, ні 78, ні 47 не використовуються при заповненні додатку Д1, якщо ви продовжуєте здійснювати мобілізованим виплати в межах там середнього заробітку, в межах окладу, які мають назву як матеріальна допомога там, і інші виплати. Тому зверніть увагу, такі виплати мають код 01. Якщо ви раніше показували з кодом 47 або там інший код, не переймайтеся. В даному випадку вже виправляти нема сенсу, да? Просто переходьте на правильну процедуру фіксації цього доходу з кодом 01. Що стосується окремо нарахованої суми відпускних, то тут ми окремо виділяємо відпускні за поточний, а також майбутні періоди із кодом 01, виділяючи його з типом 10. Сусідній рядочок 01 проставляємо тип 10. Якщо ви нараховуєте заробітну плату особам з інвалідністю, в даному випадку, як немає значення, чи це основне місце роботи, чи сумісництво, тут використовується ознака доходу 02, оскільки використовується під цю ознаку пільгова ставка 8,41. Що стосується допомоги з тимчасової втрати працездатності, то її ми відображаємо у періоді, в якому ми нарахували за місяці, за які здійснено такий розподіл допомоги. Відповідно, ознака 29. І це саме стосується допомоги по вагітності та пологах. Ми нараховуємо, показуємо у звітності того місяця, в якому здійснено нарахування допомоги в бухгалтерському обліку, з відповідним розбиттям з місяців наперед по сумах відповідно кількості днів кожного місяця, використовуючи ознаку 42. Виплати за договором цивільно-правового характеру, виплати за гіг-контрактами, якщо ви резидент Дія Сіті, мають ознаку 26. Ну і останнє, нагадаю, це доплата ЄСВ до мінімалки, яка окремо виділяється у нас із ознакою коду 01, тип 13. Не забувайте їх проставляти. Що стосується додатку 4ДФ, то давайте нагадаємо ключові ознаки доходів, які ми з вами використовуємо при заповненні цього додатку. І так, зарплата звичайних працівників, як за основним місцем роботи, сумісництвом, відпускні, лікарняні, компенсації відпусток поточним працівникам, які звільняються в поточному місяці, все це ознака 101. Виплати за договором цивільно-правового характеру, виплати гіг-контракта, виплати винагород по гіг-контрактам – це все ознака 102. У випадку, якщо у вас є додаткові блага, ознака 126. І тут я хочу зупинитися і прокоментувати один із кейсів, які зачепили додаткові блага у негрошовій формі. Адже більшість додаткових благ в Україні мають негрошову форму. І в першому кварталі 2024 року створилась окрема така група однодумців, які, керуючись там певними листами податкової, сплутали всі кроки і розрахунки бухгалтерів, намагаючись їм довести позицію застосування до військового збору, розрахунок якого здійснювався у нас тривалий час без застосування коефіцієнту, аналогічного до податку на доходи. Отже, керуючись деякими окремими індивідуальними податковими консультаціями, окрема група однодумців рекомендувала, настоювала бухгалтерам на тому, щоб вони застосовували, підвищуючи коефіцієнт до військового збору під час його розрахунку у разі надання і виплати негрошових доходів. Будь-які додаткові блага, ну, такі як, наприклад, Різні види страхування працівників, або там, наприклад, оплата проїзду, проживання, харчування працівників, інші блага, які оподатковуються відповідно до норм податкового кодексу, да, які оплачує компанія працівникам, тобто працівник отримує їх не в грошовій формі, з метою розрахунку податку на доходи розраховуються із застосуванням підвищуючого коефіцієнту. Отже, щодо військового збору, чекали, чекали, нарешті дочекалися офіційної позиції Державної податкової служби. Вона є в описі під відео, ви можете її знайти. Державна податкова служба України дуже чітко зазначила, що військовий збір розраховується з негрошових доходів без застосування коефіцієнту. Тому, будь ласка, проводьте і надалі розрахунок військового збору, як ви і раніше це робили, да, використовуючи норми податкового кодексу, і будьте уважні до наступних рекомендацій групи експертів, які викладають свою якусь особливу думку з цього приводу. Далі, що стосується інших доходів, по яких ви не знайшли ознаку доходу, ну, наприклад, вихідна допомога працівнику або компенсація за дні невикористаної відпустки працівникам, що вже звільнились, а ви таку компенсацію нараховуєте в наступних місяцях після місяця звільнення. В такому випадку ми використовуємо ознаку 127. Нагадаю, якщо у нас у першому кварталі відбулась нарахування і виплата допомоги по вагітності та пологах, в додатку 4ДФ ми показуємо таку виплату із ознакою 128. Допомога на поховання, яку ми виплачуємо коштом пенсійного фонду, власним коштом, це ознака 146. У випадку, якщо ви здійснюєте виплати на користь ФОПів, самозайнятих осіб, ми маємо використовувати ознаку 157, проставляючи нарахований виплачений дохід. Тут, звісно, дуже багато є питань, а як правильно показувати, по нарахуванню чи по виплаті, або а що буде, якщо не показати? Ну, колеги, тут зверніть, будь ласка, увагу, що механізму, який би чітко прописав відображення виплат ФОПам по нарахуванню чи виплаті, у порядку заповнення, затвердженого наказом Мінфіну, немає. Тобто ми керуємося принципом виплачених доходів ФОПу в поточному місяці, в якому відбулись, відповідно до виплаченої суми ви можете і прирівняти такий же нарахований дохід. Але ніхто вам не забороняє нарахований дохід показати у більшому розмірі, якщо так є, наприклад, ви опрацювали актів на 100 тисяч, а фактично сплатили ФОПу 80 тисяч. Можемо ми показати нараховано 100, виплачено 80? Можемо. Можемо ми показати нараховано 80, виплачено 80? Можемо. А чи можемо ми показати нараховано 100, виплачено 100? Ну, звісно, ні. Тому тут або по виплаті, або по виплаті, яка прирівняна до нарахування, тут ви вже самі, кожен бухгалтер вибирає зручний метод заповнення.
Далі, якщо у нас була матеріальна допомога в першому кварталі 2024 року, її розмір ми вказуємо із ознакою 169, ну а якщо у вас була оренда нерухомого майна у фізособи, ознака 196. А оренда рухомого майна в даному випадку буде у нас мати ознаку, так, 106 має бути, да? І ось, власне, тут, напевно, я маю нагадати ще нам суми фінансової допомоги, адже якщо у нас були виплати і надання фінансової допомоги, то правила наступні. Сума поворотньої фінансової допомоги надана платником податку іншій особі, яка повертається йому, ознака 153. Що це означає? Це означає, що коли нам власник або директор, або будь-яка інша фізособа надавала колись поворотню фіндопомогу, колись нам, юридичній особі, і зараз в першому кварталі ми цю допомогу повертаємо фізичній особі, саме тут використовується ознака 153, нагадаю, це неоподаткований від доходу. Ну а якщо працівник звернувся до підприємства з проханням надати йому поворотню фінансову допомогу, відповідно у місяці, в якому ми такі кошти йому надали, ознака 197, ну а в наступних місяцях, коли людина повертатиме нам ці кошти, ми ці суми ніяк в додатку 4ДФ не відображатимемо. На цьому, колеги, я завершую цей випуск. Якщо воно було вам корисне, це відео, ставте лайк, не забувайте підписуватись на мій Telegram-канал і чекаю вас і далі на своєму YouTube-каналі. Натискайте підписатися, а я вас всіх цілую, обіймаю і люблю. Па-па!